І так, грядка, добрий день. Сьогодні працюю якийсь там енний день на Glovo, на скутерочку. І що я сьогодні замовив? Працюю від 17 до 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 годинок в мене буде робочих. Зараз почалася друга година робоча, але замовлення не приходить. Сьогодні я вже заробив, покажу, що там. Ага, сьогодні я вже заробив 31 злотих за годинку. Одне замовлення 18, друге на 13 злотувочок. І за годинку рубанув тридцяточку, easy просто. І якби приходили замовлення, то можна реально заробляти дофіга, мені здається, на скутерочку. Але бачите, навірно, все-таки якийсь алгоритм є, і воно не дає заробляти там 50 в час, того що хтось на машинці буде заробляти 15 і якийсь баланс має бути. Так що такі ділішки в кінці дня скажу, скільки за сьогодні вдалося заробити. А, і ще зараз покажу свій супер чехол, який я купив за 7 злотих. Ну, отак виглядає супер якісний чехол, щоб ви розуміли, на дирчик. Коротше, в якихось місцях він сам порвався, типу, таким способом, таким, коротше, не знаю. В якихось я порвав, зробив спеціально дирки, щоб, типу, там, коротше, на зеркало надівати цей чехол. Ну, коротше, така діч, я не знаю. Отак. Отак я його надівав, щоб вітер просто його не здував <laughs> на дзеркало. Ну, все рівно краще, ніж нічого. Сідуха, хоч не мокне, пташки на неї не сруть. Ну, це зараз вітру нема, а якщо його тако лишити, то за ніч він просто його здує. О, <laughs> отак як зараз. Ну і, коротше, буде печалька. Того я просто брав цей чехоліус і отак за сідушку, коротше, замотував, закидав його за сідушечку, щоб пташечки не срали і все, коротше. І так їздив. Ну, планую купити якийсь кращий чехол, бо ця кусок какашки цієї, ну, нікуди просто. І ще вчепив дві примочечки. От одна примочечка на GoPro-шку сюди чіпляю. Такий вид прикольний. І друга примочка ось тут така. Можна себе знімати, свою типу мордаху і дорогу. Того буду знімати таким способом. Отакі ділішки. Здорова банда. Закінчується мій робочий день. Сьогодні я зробив 11 замовлень. Заробив за скільки? За 6 годин 149 злотих. Але взяв ще одну додаткову годинку. І зараз в мене такий перший раз така ситуація. Покажу, як виглядає ця двіжушка.
Вот, час очікування. 5 хвилин 33 секунди. Коротше, приїхав до клієнта з KFC-шки і привіз йому пакет, бляха, вкусняшок. Але так як він має заплатити готівочкою, то клієнт, коротше, морозиться, не відповідає на дзвінок, не відкриває дверки, коротше. І я нажав, що в мене відсутній зв'язок з клієнтом. Glovo каже: окей, 10 минут жди, щоб отримати суму за доставку, яку ти зробив. Це була ще теж така крупна доставочка. Я їхав вообще з Цукрової ще далі, як з Пшецлава і на Дунську, коротше, тупо 10 кілометрів доставочка з зупинкою в центрі в KFC-шки. І ще залишилося мені 4 хвилинки почекати, і, скоріше за все, мені заплатять за цю доставочку. І цікаво, що я буду робити з тою KFC-шкою. Може, мені лишать такі вкусняшки. 3, 2, раз. Ну, час очікування. Ми не змогли зв'язатися з клієнтом. За бажанням ви можете скасувати замовлення, ви отримаєте повну компенсацію за доставку. Скасувати замовлення. Ми не змогли зв'язатися з клієнтом. За бажанням ви можете скасувати замовлення і ви отримаєте повну компенсацію за доставку. Окей. Коротше, грядка, відпрацював я сьогодні 7 годин. Одну годину я тупо чекав без жодного замовлення. Від'їздив я, наїхав, проїхав я 86 кілометрів. Ой, світло виключилось. Ану. О. Заробіток за день в мене. Щоб ви розуміли. Дохід за день 180 злотих. Отут. Ану, що ти? Давай показуй всі, бляха. Так, 180 злотих. Ділимо 180 злотих. 180 поділити на 7. 25 на годину. Це при тому, що я ще тупо годину просто стояв. А, і ще плюс KFC-шка зараз в рюкзачку. Зацініть, грядочка, яку приколюху я підкупив собі на скутера. Антикрадіжковий замок. Подивіться, як він працює.
Ну що, грядка, докладую обстановочку. Попрацював я неповних 4 годинки, заробив сьогодні 86 злотих, це які мені прислали, ну, можна сказати, на карту, і 13 ще злотих чаюшки готівкою. Тобто 100 злотих, можна сказати так грубо. Приблизно 5 потратив на бензик, але це не так багато, щоб їх навіть рахувати. Дохід получився 25 злотих в час, це класно. Навіть при такому розкладі, що два замовлення в мене було скасоване. Раз, два, три, чотири, п'яте. Оце. 6, 7 і восьме теж замовлення скасоване. А всього я зробив 9 чи 7. Ану, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зробив 7 замовлень, два з них було скасоване. Перше, тому що в Бідрьонці не було відповідного пива. І друге скасоване замовлення — це взагалі я приїхав на кебабню у Яніса, а там було якесь кебаб за мір чи щось таке. Ті замовлення теж були по 17 злотих, по-моєму. Тобто вполне реально, що якби я зробив ті замовлення, то сьогодні б заробилось теж десь приблизно там 120 злотих. Ну а так сотенька, теж непоганий результат, тому що скутер просто топчик, за амортизацію ніяку не треба там платити, розход мінімальний, машина не, ну, це по співвідношенню до машини, машина просто не зашарпується раді якоїсь галімої доставки. А скутерочок дерчиш собі економненько і получаєш кайф. Того, грядочка, рекомендую їздити на скутері на доставочці. Це просто кайф.
Открываем бизнес, мы будем делать баб.
Привіт, грядочка. Сьогодні я на Глово не ганяю, але хочу підготовити вже до наступного робочого дня на Глово, а тобто в суботу, сьогодні четвер, підготовити скутерочок. Прогуглив гарний дідовський метод по догляду за повітряним фільтром. Буду спочатку його вимивати, а потім, коротше, зволожнювати солярочкою. На заправці купив солярку. Солярочкою буду зволожнювати. І, коротше, це ви поняли, коротше. Ну, коротше, доглядаю, коротше, все чотенько. Пояснив. І цей, сьогодні на заправочці купляв соляру, залив його в бутилку, але так без паліва. Заходжу заплатити, і з мене ха-ха-ха-ха-ха, всі сміються, типу, Андрей Лошара залив, коротше, в скутера, ніби соляру. Я кажу, та ні, братва, я в бутилку. Вони мордяки покривили і вже перестали ржати. А один там, не можна в бутилку, не можна. Коротше, ще що жорстко, набрав трошки більше літри солярки, заплатив щось там 8, непонятно з чимось. Це просто жесть, такі ціни, що це Страшно. А, і ще купив чехольчик на скутер. Отакий. Надіюсь, він буде краще, ніж попередній. По розміру взяв так впритик сильно. Не знаю, чи буде пасувати. Легесенько, акуратно його відкрию, надіну, якщо щось не піде, то може назад верну. Подивимось. Перший раз протер я свого джміля. Такого, свою бджілку-трудівничку. І зараз буду одівати чехольчик. Ну що, чехольчик візуально прикольний. Як матеріал, то такий він, я б не сказав, що дуже надійний, такий собі м'ягковатий матеріал. Переживаю трошки, щоб тут, коли буде вихлопуха гаряча, щоб воно тут від вихлопної не згоріло. Ну, ця захист тут це є, а оця труба вона буде гаряча, ну не знаю, подивимось. А так візуально прикольний чехольчик на резиночці. Новий, то як мінімум гарний. <laughs> О, здорова грядочка. Ну що, поміняв я фільтрок, сьогодні виїхав перед роботою, перед нічною зміною попрацювати. Попрацював 4 годинки, заробив реальну капусту. 132 злотих заробив за 4 годинки, це 33 на годину виходить. Зробив раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 замовлень. І вони були жирненькі, от 15 злотих, 24, 25 майже. 14, 18, 15, 14, 11, 17. Коротше, дуже жирні замовлення. Оце взагалі на 25 злотих, от 14 кілометрів проїхав. Коротше, я дуже задоволений таким результатом. За 4 годинки це реально великі гроші. Все, грядочка, давайте до зустрічі, па. А який кайфік заводити олдскульною лапкою. Не знаю, чи з першого разу вийде. Хоп, зажигання, чик є. Погнали. Добрий день, грядочка. Сьогодні неділя, людішки нормальні відпочивають. Ну, а Андрюха працює, як завжди. І що? Сьогодні, для прикладу, маю працювати 9 годин, але поки що попрацював 4 годинки. І що вам покажу для порівняння з вчорашнім днем. Вчора за 4 годинки 134 злотих, сьогодні за 4 годинки 118 злотих.
Замовлень зробив більше, мабуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой, а ну ще разок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 замовлень. Але вони якісь всі манюнькі, коротенькі. Коротше, за годину приблизно виходить скільки? 118 поділити на 4. За годину приблизно 29 злотих. Ну і що? Непогано, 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 но могло бути би і краще. Отак. Вчора за 4 годинки я катнув 65 кілометрів, а сьогодні 46. Тобто того вчора заробив трохи більше, того що кілометраж був теж більший. Ну що, грядочка, відпрацював я сьогоднішній день. Попрацював я 9 годин, ну так 9 не до, можна сказати, не повних, того що в 11:20 в мене вже закінчилось замовлення і нове не прийшло. Тобто я попрацював, можна сказати, 8 годин і 20 хвилин. Під час робочого дня ще тупив там, коротше, з бідрьоночкою у мене з заказом щось трошки не пішло. Я десь півгодини втратив. Ну, коротше, грубо кажучи, працював 9, того що заброньовано було 9. За 9 годин мені вдалося заробити 238 майже бруто, плюс 8 було чаюшки. Відтоді получиться, що це 246 злотих, поділити на 9, 27 злотих на годинку вийшло. Такими грязними, але там не дуже великі витрати, того що я ще й засік. Я сьогодні проїхав рівнесенько 100 кілометрів. За 100 кілометрів я потратив 2 літри 70, 2,7 літри, 2,7 літри бензика, що в сумі складає на сьогоднішні гроші 19,90. Тобто це коштувало 100 кілометрів приблизно я проїжджаю за 20 злотих. Тобто це дуже, дуже непогано і дуже дешево, мені здається, виходить. Якось так, грядочка, давайте, до связі.